Вітаю, безпечний регіон. До нас заїхала така делегація, що я ж вийшов аж, а, аж удивився. Так, вас як звати? Анастасія.
Анастасія.
Анастасія, звідки ви?
Е, Софіївська Борщаговка, Ж К «Сонячний».
Друзі, друзі, ви тільки подивіться. Добрий день! Так, що це за малюнки? Сам малював?
Да.
Як тебе звати?
Артем.
Артем, це я тобі подаруночок. Так, а це що в тебе?
Малюнок.
Повертайтесь до рідних. Як тебе звати?
Кароліна.
Кароліна. Це ти сама малювала? Яка гарненька. Так, а це що? З С У чекає вас вдома. Дякую за малюнок.
А ми тільки зі школи.
Так, а, а ви зі школи. А це хто маленький такий?
Євген.
Євген. Так, дякую. Давайте запишемо е, спільне відео. Напевно, так це зробимо. Тримай.
Нас, іди сюди.
Так, дівчата, розповідайте, звідки ви, що привезли. Давайте, щоб вас всі бачили. Так, кажіть.
Е, так, шановний безпечний регіон, Сергій Романович, Ж К «Сонячний», невеличким таким нашим дівочим колективом.
Юра. Да. Ти ближче стань.
Ми зібрали всі необхідні такі смаколики, сухпаї, вологі серветки і, звісно, на автівки, я думаю, стануть у нагоді е, пару шин, правильно? Да.
Да, шини дуже потрібні.
І ми дуже вам дякуємо за те, що ви підтримуєте наших воїнів. Ми дякуємо всім силам оборони нашої України і, звісно, безпечному регіону. Ми не будемо зупинятися і йдемо до перемоги.
Да. А також вітаємо весь безпечний регіон і всю Україну з першим збитим Ту двадцять два.
Да.
Е,
Наші найкращі.
так.
Що злазу в
Кричу "Слава Україні", да?
Да.
О, от вже дитина каже, давайте. Слава Україні, кажу, а ви кажете героям слава. Три, чотири. Слава Україні! Героям слава! Давайте ще раз. Слава Україні! Ой.